Готуємо вершковий рис з куркою. Ложечку топленого вершкового масла, філе двох курячих чвертей обсмажуємо. Нарізаємо цибулю, а також моркву. триста грамів рису промиваємо, викладаємо смажитися цибулю і моркву. п'ятдесят-шістдесят грамів твердого сира натираємо, сушений часник, чорний перець, прованські трави, копчена паприка, три-чотири зубчики часнику. Додаємо промитий рис, шістсот мілілітрів води, окропу гарячої і двісті п'ятдесят мілілітрів двадцятивідсоткових вершків. Сіль за смаком. Накриваємо і варимо двадцять хвилин. За дві хвилини до готовності додаємо сир і все ретельно перемішуємо. Ось і все. Швидка і смачна вечеря для всієї родини готова. Ніжний вершковий смак є родзинкою страви. Спробуйте і ви. Смачного!